На оперативній нараді, що відбулася в понеділок одинадцятого листопада, Петро Пастух доповів про роботу медико-санітарної частини.
Медико-санітарна частина за е, період, який пройшов, із вересня місяця працює в своєму звичному режимі. Проліковано в стаціонарі за місяць сімсот двадцять осіб, в тому числі мешканців інших міст тридцять дев'ять осіб. Зроблено сто двадцять вісім операцій, в тому числі сільським мешканцям дев'ять операцій. В умовах стаціонару виконано сто тридцять п'ять всього операцій. Пологове відділення відкрито після санітарної обробки з дванадцятого жовтня і працює в своєму звичному режимі і прийняло на сьогоднішній день двадцять двоє пологів. Всі жінки почуваються добре, надзвичайних станів не було. Поліклініку відвідувань для дорослих склало двадцять тисяч сто двадцять сім осіб, в дитячу поліклініку одинадцять тисяч нуль двадцять дві особи. Виконано виїздів швидкої медичної допомоги за прошлий період одна тисяча сорок сім. Із них по місту десять тисяч тридцять одна, в тому числі з прибуттям до десяти хвилин з моменту виклику дев'яносто вісім і сім десятих відсотків, що складає відмінний показник. В сільську місцевість бригади швидкої медичної допомоги були направлені в шістнадцяти випадках з прибуттям до двадцяти хвилин з моменту виклику дев'яносто один і сім десятих відсотків, що складає відмінний результат. Обласні показники в місті до десяти хвилин складають до дев'яноста п'яти відсотків, по сільському, по сільським місцевостям до вісімдесяти семи відсотків. Ми вкладаємося в нормативи, які необхідні для надання медичної допомоги, швидкої медичної допомоги вдома. Хочу сказати, що вже на протязі місяці трива, на протязі місяця триває у нас прививочна кампанія проти грипу. Значить, не всі е, підприємства і не всі, е, скажімо так, мешканці нашого міста добре розуміють про цю важливу програму. Ми провели щеплення двохстам особам, медичним працівникам, які стоять на передньому краї надання медичної допомоги, а саме це працівники поліклініки, які виходять в очаги е, с- тих самих вспишек м, гострих респіраторних інфекцій та грипу. Це працівники е, реанімаційних відділень та швидкої допомоги.
Возникло предложение в одной из частных клиник за сорок гривен получить такую справку. Читатели позвонили в клинику, вот говорят ребенку, что получить справку, долго ли ждать, то есть анализ, наверное, надо сдать. Им говорят: нет, ничего не надо, приходите, и вы получите. Если в детской поликлинике у ребенка в кабинете кишечных инфекций берут анализ, пару дней проходит, потом только терапевт дает справку, а в частной клинике придите, получите. Можно как-то, ну, уточнить, законно ли это, есть ли гарантия, что с этой справкой будет здоровый человек в бассейне плавать рядом с другим нормально проверенным?
Для того, щоб отримати справку в басейн, е, потрібно оглянути людину і обов'язковий огляд дерматовенеролога. Ну, дерматолога, скажімо так, на предмет е, якихось шкірних захворювань. Е, терапевт не є дерматологом, тому справку повинен підписати наряду з терапевтом е, також і дерматолог. Чому? Тому що дерматолог розуміється на шкірних хворобах, які передаються, можливо, і через воду. Терапевт просто може, може отримати, тобто, е, поміряти тиск, сказати, що серцево-судинна система дозволяє вам е, давати в басейні якісь нагрузки, там, плити сто, п- пропливати сто-двісті метрів і, і так далі, і тому подібне. Но, вибачте, можна мати шкірні захворювання, на які терапевт може не звернути увагу. Тому я просто хочу сказати, що частна клініка може видати, але лише після довідки е, м, дерматолога. Якого дерматолога? П'ятихатського, Жовтоводського, Дніпропетровського, Криворізького, але ця довідка повинна бути, і ця довідка повин-, повинна відповідати стандарту, і, звичайно, вона повинна мати, скажімо так, непросрочений термін годності.
Також Петро Пастух доповів про роботи по відновленню роботи кабінетів поліклініки після пожежі.
Сказати пожар – це дуже так сказано громко. Е, значить, кімната, підсобна кімната, яка знаходилась на п'ятому поверсі поліклініки, в якій е, колись, дуже давно, років, навірно, коли поліклініка ця тільки була здана, там знаходилась місцева А Т С на сто номерів, яка забезпечувала поліклініку от трьохцифровими е, телефонами у кожний, у кожний кабінет і так далі. Та е, А Т С, вона не працювала на протязі, ну, во всякому случаї, до мене вона не працювала вже років сім або вісім. Вона була повністю обесточена від е, електромережі. Від електромережі. Значить, там знаходився архів Який необхідно було передати, і ми його е, планували передати водійської комісії, е, ран-, е, згідно наказу, який був у дві тисячі дванадцятому році, значить, водійський архів повинен був бути, е, зберігатися на протязі п'ятнадцяти років. Наказ дві тисячі тринадцятого року. Е, водійський архів повинен зберігатися на протязі трьох років. Не вспіли його передати, і там знаходилися, е, використані шприци, які йдуть на утилізацію, бо ми не маємо права шприци викидати ні на мусорку, нікуди. Ми їх збираємо, використовані, е, шприци після ін'єкцій, проводимо їм дезінфекцію, провозим, проводимо їм дезінфекцію. Потім у нас є договор із фірмою, яка приїжджає і забирає. Ми їх накоплюємо, потім вона приїжджає, забирає ці шприци на утилізацію. Уже вони виїжджають від нас, ну а потім роблять відра пластмасові, пластмасові тази, які ми потім купуємо, в тому числі і разом з вами в магазині. Е, без п'ятнадцяти час, без п'ятнадцяти час поліклініка була закрита, бо вона працювала до часу дня, о-, обійшли кругом поліклініки сторож. Без п'ятнадцяти три виникло задимлення. Виникло, виникло задимлення з цієї кімнати. Значить, приїхала пожежна, пожежна охорона, значить, е, пожара там не було. Там був, було просто задимлення, тому що, ну ви знаєте, візьміть пак газет, скрутіть їх отак от, чотири от, крепко, вони не горять, вони просто тліють по краям. От така ж ситуація, е, була. Затлівання оцих газет. Ну, ви визначили, що це, е, коротке за-, коротке замкнення в розетки. Хоча в розетки нічого не було, ніяких ввімкнених електроприборів, і все було, е, ну, це, ну, скажімо так, загадково. Я не знаю чому. Лік-, е, пожар абсолютно, е, задимлення ліквідовано на протязі, е, двадцяти хвилин, е, силами ем че ес, ми їм дуже вдячні. Значить, матеріальна ущерба, е, вирахували рівно на триста п'ятдесят гривень, розбиті два вікна, розбито вікно в коридорі і краска, ту, яку ми, е, скажімо так, купили і відновили вже цей кабінет. Я вас запрошую, прийдіть, е, сьогодні, подивіться, вже все зроблено.
А вот, е, кабінет, всі кабінети і поліклініка в понеділок працювала в своєму звичному режимі.
Міський відділ міліції надав інформацію про свою роботу впродовж місяця.
Шановні присутні, значить, до єдиного е, обліку е, Жовтоводським міським відділом протягом дві тисячі тринадцятого року зареєстровано три тисячі сто сорок три заяви і повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Е, До Є Р Д Р внесено, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено тисяча сімсот сімдесят три кримінальних правопорушення. Е, Значить, е, оперативна обстановка в цілому по місту стабільна. Значить, протягом листопада до єдиного обліку зареєстровано сто двадцять шість заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Значить, по видам, ну, найбільше це у нас е, крадіжки особистого та іншого майна двадцять одна, тілесні ушкодження п'ятнадцять, два пограбування, обидва розкриті. Значить, е, шахрайство п'ять, зберігання наркотичних засобів три, з них один збут, е, незаконний обіг зброї один, умисне пошкодження майна вісім і е, реєстрація раптової смерті двадцять сім випадків. Значить, е, до єдиного реєстру у нас внесено п'ятдесят чотири матеріали протягом листопада, з них це стаття сто двадцять два там, середньої тяжкості, тілесні ушкодження одні, пограбування, крадіжки, ну, то, що раніше.
У нас как-то волнообразно происходит э, процесс хищения кабелей. Э, Укртелеком, бедный, уже чуть не плачет. Я попросил бы вас э, уделить внимание этому вопросу и, э, скажем так, усилить действия по сбережению имущества. Потому что это, в свою очередь, ведет к тому, что наши пенсионеры не могут дозвониться и до поликлиники, и в больницу. Ну, в принципе, это социальный вопрос, поэтому прошу на него обратить внимание.
По Укртелекому, да, сейчас, сейчас вот э, в целях профилактики мы совершаются совместные рейдовые мероприятия в ночное время, вот, скажем так, э, с- с- задействуются сотрудники Желтоводского городского отдела, также, ну, скажем так, по всем э, фактам, мне кажется, фактов нереагирования или несвоевременного реагирования не было. То есть тут обычно происходит как? Сработка в ночное время идет, выехали, проверили, никого ничего нет, а в дневное время потом начинают вот восстановительные работы, или вот, э, выходят специалисты, проверяют, а там то ли куска кабеля, то ли вот уже большого куска кабеля нет, и вот тогда уже начинается это. Не, в этом направлении работаем, это не только это как бы это, и одно из приоритетных, которые не только по Желтым Водам, но и в целом и по Украине, и по Днепропетровской области на него сильно, ну, обращают внимание, так что это у нас постоянно на контроле.
Олександр Чорний доповів про роботу М Н С в місті.
З початку року е, в місті е, пожежні підрозділи виїжджали по сигналу тривоги п'ятдесят шість разів. На гасіння пожеж тридцять чотири, допомога населенню двадцять разів.
Хибні виклики два, загинуло на пожежах три особи, загинуло на воді одна особа, врятована одна особа. За період з сьомого по одинадцяте було два виїзди. Один – допомога населенню, ми виїжджали з співробітниками міліції, попитка суїцида була, розбили вікно, спасли дівчину <clears throat> дев'яносто дев'ятого року народження. А другого одинадцятого, як вже було сказано, виїжджали на гасіння пожежі ес ем че. При виїзді на місце пожежі було сильне задимлення, виїхало дві одиниці автотехніки, це автоцистерна і автодрабина. По автодрабині піднялися на п'ятий поверх, тому що в коридорі було сильне задимлення. Не було зрозуміло, де очаг, була подана ствол для гасіння пожежі, вода. Ну, через двадцять хвилин було загасено ця пожежа. Причиною пожежі коротке замкнення транзитної електропроводки, яка проходила. По предварительному питанню там було підтікання кровлі, і більше всього, що коротке замкнення произошло в цьому кабінеті, а перенапряження пішло іменно за чотири кабінети від цього. Такого там ущербу, як було сказано, триста п'ятдесят гривень, тління там бумаги і тління шприців. Завдяки тому, що там шприци, пластик і було сильне задимлення.
Директор тепломереж Олександр Плис доповів про роботу тепломереж в опалювальний сезон.
Уважаемый Олег Федорович, присутствующие, э, ка пэ «Желтоводск-теплосеть», э, немножко к истории, третьего октября раньше намеченного плана в этом году начал отопительный сезон. Э, в связи с понижением температуры наружного воздуха значительной и в-, возникли в связи с этим определенные проблемы и в экономике предприятия. Ну, вкратце, по результатам работы в октябре месяце, э, все получили квитанции. Средний тариф по городу три гривны одиннадцать копеек. Это при условии работы с третьего по тридцать первое число. Э, расчетный тариф, э, который у нас утвержден на семнадцать дней работы в этом месяце, с пятнадцатого по тридцать первое число, три гривни двадцать шесть копеек. То есть, несмотря на то, что мы отработали на две недели больше, предприятие вложилось даже ниже расчетного тарифа. Э, с одной стороны, это, конечно, было достигнуто тем, что после потепления, которое было в конце октября, предприятие перешло на работы над топами, экономили газ. Э, кроме того, при пуске в этом году у нас было порядка тридцати порывов на тепловых сетях, что в три раза меньше аналогичных данных. Но обычно у нас восемьдесят-девяносто порывов при пуске происходит.
То есть э, удалось достичь определенного уменьшения потерь, и в связи с этим мы вписались в тариф. Э, Минус, конечно, тот, что электроэнергии отработали, потребили значительно больше. Но это как бы не влияет на начисление для населения, это прямые убытки предприятия. В общем, вкратце такая ситуация по тарифам. Дополнительно сейчас продолжаем получать данные из ЖРЭ, из ЖРЭО по подключению домов, э, подъездов отдельных. Э, В, в, за октябрь в квитанциях у людей сделаны перерасчеты там, где мы успели получить и обработать данные. В ноябре предприятие сделает дополнительные перерасчеты по тем домам, по тем адресам, которые поступают, еще продолжают поступать на текущий момент по срокам подключения. То есть, чтобы жители понимали, если у кого-то пришел, пришла квитанция с расчетным тарифом три одиннадцать, а здание было подключено там седьмого, восьмого, десятого числа, и в квитанции за октябрь нету перерасчетов, обратите внимание, что эти перерасчеты будут сделаны в ноябре месяце. Фактически, физически просто не успели в октябре месяце получить данные ЖРЭО и произвести все перерасчеты по всему городу. Э, Сейчас предприятие работает в плановом режиме. М, Что хотелось бы еще сказать. За октябрь месяц мы потребили газа на два миллиона двести сорок пять тысяч гривен, проплатили ноль. За эти дни получили газа на четыреста, потребили газа на четыреста девяносто пять тысяч. Э, Пока что проплата по газу с нашей стороны тоже нулевая. Идет сейчас выплата заработной платы, расчеты по электроэнергии. Ситуация довольно тяжелая, и платежи, как всегда, в начале сезона очень низкие. Надеемся, что жители это учтут, поймут и э, немножко улучшат свои показатели по проплатам. У нас на сайте есть информация выложена по задолженности и данных домов. Там не одна сотня тысяч долга по данным домам. Если люди думают, что предприятие до бесконечности может брать в долг газ, брать в долг электроэнергию, работать бесплатно, за все надо платить, в том числе за щебень, в том числе за асфальт, поэтому прежде всего. По городу у нас много таких порывов и э, разрытых дорог и всего прочего. Мы сейчас будем стараться выходить на ноябрь, на декабрь, по крайней мере, по щебеночной подсыпке и по, сверху по щебню будем засыпать отсевом. Асфальтовое покрытие, понимаете, в таких условиях восстанавливать нереально. Это будут либо деньги выкинуты на ветер, даже если эти деньги будут у нас. Поэтому, ну, в пер-, в первую очередь мы будем смотреть по реакции жителей данных домов. Если на доме сто тысяч долга, то, наверное, оставим немножко на попозже проведение этих работ по этому дому. Ну, работы будут выполняться по городу.